Впевнена перемога та достроковий вихід у чемпіонську групу. У заключному домашньому матчі року футбольний клуб «Буковина» на своєму полі приймав харківський «Металіст». Перед зимовою перервою жовто-чорні хотіли потішити вболівальників хорошою грою та заробити необхідні для турнірної таблиці очки. Чи все вдалося, розкажемо далі.
Доброго вечора, ми з Буковини.
Атакувати ворота суперника чернівчани почали буквально зі стартового свистка і вже в перші п'ять хвилин двічі могли забивати. Але харків'ян врятував їхній голкіпер Владислав Рибак. На одинадцятій хвилині півзахисник Буковини Віталій Кольцов вдало реалізував пенальті та таки відкрив рахунок.
Зразу до удару вирішив, що буду в той кут бити, і вже не міняв рішення під час удару. Хорошо, що забив.
Господарі продовжили атакувати весь перший тайм, а у другій половині зустрічі гості намагалися активніше грати біля воріт Данила Каневцева.
Ми ретельно готувалися до цієї гри. Скажу відразу, що, на мій суб'єктивний погляд, це найбільш граюча команда в нашій групі. Вона більш організована, більш в атакувальний футбол грає, ніж Агробізнес. Це моя особиста думка. Те, що суперник віддавав всі сили, це заслуговує на повагу. Те, що нам довелося сісти на свою половину, але все одно ми були, були досить гострі у контратаках. І, на мій погляд, за рахунок характеру, за рахунок командної гри, ну, ми, напевно, заслужили трохи і на фортуну футбольну.
Другий гол у ворота «Металіста» на сімдесят п'ятій хвилині забив півзахисник Буковини Богдан Бойчук. Харків'янам вдалося реалізувати момент лише під кінець зустрічі. На вісімдесят другій хвилині відзначився гравець «Металіста» Габріель Гомес. Серія домашніх ігор літньо-осінньої частини сезону завершено. Заключний матч видався доволі емоційним та драматичним. Та попри все, жовто-чорні втримали перемогу, чим неабияк потішили своїх вболівальників.
Позитивні емоції. Була остання гра сезону, хотіли порадувати вболівальників наших. Я думаю, у нас це вийшло. І дуже раді, що попали в четвірку, але у нас ще є гра з Минаєм, і її треба обов'язково виграти.
Чернівчани у зустрічі з «Металістом» здобули такі необхідні три очки. Нині Буковина посідає третє місце у турнірній таблиці. Перший етап чемпіонату жовто-чорні завершать двадцять третього листопада виїзною зустрічю з ужгородським «Минаєм». А двотижневу паузу у чемпіонаті заповнять двома спарингами з різними складами футбольного клубу «Карпати». Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.